Вітаю всіх на каналі Містерія Сьогодення. Сьогодні хочу розглянути рубрику «Оберіть карту» на тему, який шанс вам випаде на цьому тижні. Тобто, три карти викладаю. Ви можете обрати всі три, можете обрати дві, будь-яка комбінація. Можете обрати одну, як відчуваєте. Це більше така рубрика тренувати свою інтуїцію, свої відчуття. Я обираю три карти, ви ставите на паузу і відчуваєте або одну, або дві, або три, як у вас там складеться. От вона, перша, друга, третя. Будь ласка, обирайте, і я буду вже перевертати. Поїхали. Перша карта. Зірка. Друга карта — Паж кубків. І третя карта — це десятка мечів. Зірка. Старший аркан зірка. Це, до речі, дуже класний момент. Тобто на цьому тижні у вас може випасти такий шанс втілити свою мрію, зробити те, що ви давно бажали, зустрітися з людиною, з якою давно ви бажали би зустрітися. Тобто, умовно кажучи, зірки складуться в натальну карту, <laughs> скажімо так. Так, а що ж конкретно може відбутися, як варіація, щоб умова була здійснена? Так, у деяких може програтися зустріч. До речі, зустріч з людиною, яку ви хотіли би побачити, ви з нею зустрінетесь. Також я відчуваю, дійсно є такий момент здійснення мрії. Але це може стосуватися чогось дуже такого дитячого, можливо, знаєте. Тобто цей момент, цей шанс, який програється особисто у вас, він стосується таких моментів, які ви, можливо, навіть забули. Тобто колись ви про це мріяли, і на цьому тижні, ну це, знаєте як, не виключно цей тиждень, я більше відчуваю це як до кінця місяця може програтися ситуація, де ви втілите в життя свою якусь мрію. Ви навіть могли забути про це, про те, що у вас було таке бажання колись. І другий момент, який я відчуваю, це зустріч з людиною. І знову ж таки, це та людина, зустріч з якою емоційно наповнює. Тобто це момент дуже такий, о, сонечко вийшло, особисто для вас емоційно приємний. Це те, що ви будете згадувати ще довго, і це буде вас зігрівати. Ці спогади будуть вас зігрівати. Класний момент. Так, для тих, хто обрали перший варіант. Друга карта для тих, хто обрав другий варіант, Паж кубків.
О, це шанс, знову ж таки, цікавий. Тобто є таке в мене відчуття, що у вас буде шанс на взаємодію з людиною, і знову ж таки двохрівнева. Перший рівень – це я відчуваю як закоханість, тобто у вас може з'явитися в вашому просторі людина, яка буде викликати у вас дійсно такі метелики, умовно кажучи. Зараз побачимо глибше. І другий рівень, поки як я це відчуваю, це шанс на покращення взаємодії. Ну, наприклад, у вас на роботі є там начальник, у вас такі відносини натягнуті. Програється момент, коли, от знаєте, як буває, інколи поговориш з людиною буквально 5-10 хвилин, і думка цієї людини зміниться, як і дії стосовно вас. Тобто тут є такий момент, другий рівень, який я відчуваю, це те, що складеться шанс покращити стосунки. І від цього, до речі, буде більше енергії у вас. Давайте побачимо більш детально. Паж кубків для тих, хто брав другий варіант. Тут у нас король мечів, тут у нас король кубків. Так, це може дійсно програтися як пом'якшення енергетики. Пом'якшення енергетики і, до речі, ще момент, так, дійсно двохрівнево. Тобто ви програється або як момент закоханістю, тобто з'являється людина, яка починає до вас ставитись так більш зацікавленим або зацікавленою. Ну, тут більше чоловіча енергетика превалює. Але, в всякому разі, ця людина, вона буде збагачувати ваш простір, скажімо так, як би там не було. І другий момент – це пом'якшення стосунків, тобто це не про закоханість, це про те, як стосунки пом'якшуються. І деякі моменти, до речі, от сімка, вона падала і в загальній енергії, чому я кажу, передивляйтесь загальну енергію, я її роблю на початку тижня, або в понеділок, або у вівторок, тому що сімка, вона превалює на цьому тижні. Тобто цей тиждень буде проявляти моменти, які були поза межами вашої уваги. Це не обов'язково про плітки або маніпуляції, це може бути дійсно момент того, що людина себе не проявляла. Або ви могли зчитувати поведінку даної людини як, наприклад, негативну, хоча насамперед це не так, тому що людина не до кінця розкривала перед вами свої дійсно щирі думки, дійсно, як вона про вас думає і що вона планує робити, скажімо так. Тобто якісь процеси ще вийдуть на чисту воду. Це для тих, хто обрав другий варіант. Третій варіант — десятка мечів. Це шанс закрити якесь складне питання. Десятка мечів – це щось, що, наприклад, борг. От дуже класно можна порівняти десятку мечів з боргом. Тобто це якась така історія, яка має свій цикл. От ви там мали борг там впродовж року або 6 місяців. Якась циклічність, і у вас випаде змога закрити для себе це питання. Звичайно, для кожного воно може бути своє, але це відчуття важкості, тобто на цьому тижні. Але знаєте, от я ніби дала запит на тиждень, але в мене є відчуття, що це все ж таки стосується такий проміжок більше до кінця місяця. Програється можливість, так, шановні, програється можливість закрити важкість, от питання, яке викликало важкість. Так, сонечко припікає. Давайте більш детально глянемо цей момент. Ну що ж ви так? Угу. Це, до речі, може стосуватися зони комфорту, грошей, тобто більш матеріальної сфери, але йде таке полегшення. Для тих, хто обрав третій варіант, у вас йде полегшення, у вас впадає шанс. Знаєте, як це може програтися? Інформація, якесь чітке бачення, як вийти з цієї ситуації. Тобто це відчуття полегшення, знаходження інструментів для того, щоб полегшити вашу ситуацію. Ну, з тими самими боргами. Наприклад, тут і зараз немає можливості повністю закрити, але знаходиться інструмент, за рахунок якого, тобто ви бачите якусь нову схему ведення фінансів для того, щоб закрити це питання. І вже стає легше, тому що є якась така конкретика, є якась схема. Десь от є таке в мене відчуття стосовно для тих, хто вибрав третій варіант. У всякому разі, це йде шанс полегшити свій простір і більше енергії, більше затишку в цьому буде. Так, цікаві варіанти, цікаві шанси падають, користуйтесь ними. От, і я, звичайно, ще розгляну стосовно там короля жезлів, він в загальній енергії падав. Це ще одна буде рубрика «Оберіть карту», тільки на іншу тему. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі.